Доброго дня! Вітаю вас в Інституті серця. Мене звуть Мироненко Ольга, я лікар-акушер-гінеколог та лікар з ультразвукової діагностики. Сьогодні я хочу розповісти вам про можливості гінекологічної служби на базі Інституту серця. Гінекологічний кабінет оснащений сучасною медичною технікою, яка дозволяє широко діагностувати захворювання органів малого тазу. Під час прийому ми маємо можливість провести одразу декілька досліджень, що зберігає час пацієнта та оптимізує постановку вірного діагнозу. За показами, в гінекологічному кріслі ми маємо можливість зробити декілька досліджень: огляд в дзеркалах, забір необхідних аналізів, ультразвукове дослідження тазу та розширену цифрову кольпоскопію. Переважно все обстеження займає близько тридцяти-сорока хвилин, що суттєво економить час пацієнта. У разі виявлення новоутворень пацієнту може бути проведена біопсія та скерування на ка те органів малого тазу з контрастуванням або без. В інституті ми маємо мультидисциплінарну команду, тож при необхідності пацієнт направляється до суміжного спеціаліста – уролога, ендокринолога або мамолога. Ми використовуємо лише світові стандарти надання медичної допомоги та спираємося на принципи доказової медицини.